У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Діти, ведмедик Умка запрошує нас до себе в гості. А де живуть білі ведмеді? Так, звичайно, там, де холодно. Я пропоную вам знайти на глобусі місце, де живуть білі ведмеді – Північний полюс. Арктика. Від цього слова віє холодом. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, надаючи їй дуже мало тепла. Ось чому тут завжди багато криги та снігу. Зима тут дуже довга і сувора, мороз та завірюхи. Узимку в Арктиці та в тундрі крайньої півночі настає час полярної ночі. У цей час упродовж кількох місяців сонце зовсім не з'являється, стає зовсім темно. Земля замерзла, світло йде від білого снігу та від зірок на небі. А ще під час полярної ночі на небі з'являється явище надзвичайної краси. Різнокольорова завіса, що переливається, гойдаючись у темному небі, північне сяйво. Сніг укриває від морозу всі рослини, наче ковдрою. Рослини тундри, зокрема карликова береза, полярна верба, морошка, брусниця та інші, вони є низькорослими, деякі з них майже стеляться по землі. У такий спосіб вони пристосовуються до життя у тундрі, де сніг захищає їх від морозу та рвучкого вітру. На півночі узимку дуже холодно і зима триває довго – сім місяців. А літо на півночі коротке і неспекотне. Улітку там багато комарів та мошок, які дуже кусають. Також улітку на півночі росте багато ягід – морошка, брусниця та багато інших. Тваринний світ півночі дуже різноманітний. Білі ведмеді, зайці, песці, полярні сови, білі куниці, північні олені. Здавна люди, які живуть на півночі, пасли стада оленів, полювали також на морських тварин – тюленів, моржів та китів. Олень – це найгарніша тварина півночі. У оленів густа шерсть, що захищає їх від холоду. А ще в оленів широкі копита, і вони не провалюються в снігу. Розриваючи сніг копитами, вони добувають собі з-під нього корм. Олень – травоїдна тварина. Він їсть мох, ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце у пошуках їжі, а люди переїздять за стадами.
Чум – традиційний будинок народів півночі. Його легко розібрати та скласти у сани і повести за собою. Олені дають людям півночі їжу, одяг, з їх рогів виготовляють гудзики, іграшки і навіть посуд. Зі шкіри оленів шиють одяг, прикрашаючи його візерунками, намистинками та бісером. Через те, що на півночі майже завжди сильні морози, дуже важливо не обморозитись. У нас з вами зима не така холодна, але дотримуватись правил поведінки на морозі теж важливо. На морозі одягай теплий одяг. І якщо мороз нижче двадцяти градусів, змащуй обличчя та шкіру рук кремом або жиром. Не торкайся язиком заліза, шкіра прилипне. На морозі не можна кричати та їсти морозиво. Ось і добігає до кінця наше заняття. Час прощатись з Умкою. Та сподіваюсь, ми ще не раз зустрінемось і дізнаємось щось нове та цікаве про північ та її мешканців.